Демонтажем по рекламі саме так вирішили боротися з недобросовісними підприємцями. Фахівці кажуть, що в 2011-му було рішення виконкому про впорядкування таких вивісок.
Вивіски мають виготовлятися з натуральних матеріалів або матеріалів сучасних, які вдало імітують натуральні дерево, шкло, метали різні. Відповідно до порядку вони повинні бути стилізовані, ну, на одному будинку, в одному стилі зроблені вивіски і відповідати в тонах до фасаду.
Однак року часу підприємцям не вистачило, аби чемно замінити власну рекламу, тому при спробі примусового демонтажу на площі Ринок зчинився неймовірний галас. Люди нарікають, що такі заходи є неправомірними та залишають їх заробітку.
У мене працюють люди, і люди мають діти і хочуть гроші, і хочуть зарплати. Хто піде на другий поверх туди обслуговуватися, якщо не буде тої реклами? Весь час я плачу гроші, плачу, плачу і плачу. Дайте жити, дайте працювати. Мені за 60 років. Я ще працюю, я підприємець. Дайте прожити.
Якщо неправильна реклама, не та реклама, яка, на їхню думку, не відповідає історичному центру Івано-Франківська, вони повинні звернутися до суду. Суд повинен постановити рішення. На підставі постановленого рішення виконавча служба повинна завести провадження, і тоді повинна проходити процедура щодо зняття реклами. Реклама – це є право власності.
В рекламно-інформаційному центрі запевняють, діють виключно з чинним законодавством, мотивацію підприємців не розуміють, адже йдеться не про повну ліквідацію вивісок, а лише їх заміну, яка б гармонійно вписувалася у фасади навколишніх будівель. В доцільності таких дій переконані і представники відділу охорони культурної спадщини. Там кажуть, практично вся центральна частина – це пам'ятки архітектури. Тому така барвиста та хаотично розміщена реклама псує вигляд міста. Враховувати потрібно стилістику даної території загалом та кожної будівлі зокрема. Для цього взялися розробляти навіть відповідний довідник.
От необхідно, очевидно, виробити таку порадник, такий, якусь книжку порад, якими би могли бути вивіски в середовищі, там, історичному середовищі 19 століття, так би мовити. Так, як це зробили, наприклад, у Львові. Все скаже той же історико-архітектурно-опорний план, над яким зараз працюють.
Чемно виконали рішення виконкому лише окремі підприємці, решта приписи влади проігнорувала, тому їхні вивіски демонтовуватимуть примусово. Очистити центр Івано-Франківська від рекламних вивісок сьогодні так і не вдалося. Обурені підприємці перекрили шлях демонтажному крану власними автівками. Фахівці кажуть, якщо власники таки не знімуть свою рекламу, наступного тижня доведеться це зробити примусово. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.